Доброго дня, шановні учні! У нас з вами варіативний модуль баскетбол три на три, і сьогодні ми з вами будемо вивчати виконання подвійного кроку. Виконання подвійного кроку у баскетболі є дуже поширеним і є одним із основних методів забивання м'яча в кошик. Він є досить простий і досить ефективний під час швидкої атаки команди та коли вам потрібно е, обіграти захисника на швидкості, закинути м'яч в кошик. Цей момент, цей спосіб використовується найчастіше, він є ефективним і він є дуже хорошим саме для того, щоб забити м'яч в кошик. Як же він виконується? В першу чергу потрібно виконувати ведення для того, щоб не було пробіжки. Ми виконуємо ведення до кошика, виконуємо ведення до кошика однією або двома руками, безпосередньо або одна, або дві руки. Частіше використовується одна рука, тому що атака швидка і нам потрібно швидко завершити її. Потрібно завершити її точним кидком. Виконується ведення м'яча, після чого м'яч береться в дві руки, в більшості випадків, робиться один, два і стрибок. Це все виконується в, запов... в... тільки що ви побачили все в повільному темпі. Зараз ми подивимося, як це виконується швидко. Дивимося, так само нам потрібно виконувати введення і найголовніше підібрати ногу, підібрати кроки для того, щоб зручно вистрибнути до кошика та забити гол. При цьому не здійснивши лишніх кроків. Ось, виконується швидко це таким чином. Виконується введення, один, два, стрибок і забиваємо м'яч в кошик. Саме головне, має бути хороший стрибок. Стрибок до кошика. Ви маєте пролетіти певну відстань з м'ячем до кошика. Саме під час виконання цього способу подвійного кроку супернику дуже важко вас зупинити, тому що в такому випадку він або здійснить фол, і ви будете пробивати штрафні кидки, а він получить покарання, або ви закинете м'яч в кошик. Дивимося ще раз. Виконуємо введення обов'язково, потім м'яч в дві руки, два чітких кроки, на третій ми вистрибуємо. Дивимося, ось введення, один, два і вистрибуємо. Вистрибуємо до кошика та забиваємо м'яч в кошик. Дякую за увагу.